Я хочу краще розуміти, як підтримати дітей із прогалинами в навчанні.
Я мрію опанувати цифрові інструменти для якісного викладання мого предмета.
А мені цікаво, як налагодити роботу з кар'єрного консультування та наставництва в школі.
Тепер учитель або учителька зможе самостійно обирати, де, як і на яку тему проходити навчання. У межах політики «Гроші ходять за вчителем» держава виділятиме кошти безпосередньо педагогам на віртуальний рахунок, а вчителі їх використовуватимуть для оплати навчання за програмами підвищення кваліфікації відповідно до своїх професійних потреб. На платформі «Вектор» педагоги зможуть знайти перевірених провайдерів, обрати курси, оформити навчання і оплатити їх з власного віртуального рахунку. Навчати зможуть різні суб'єкти підвищення кваліфікації, які пройдуть офіційну верифікацію. А вже в грудні стартує набір у пілот. Перші сто тисяч учителів зможуть долучитися до нової моделі професійного розвитку. Гроші ходять за вчителем. Ваш розвиток у ваших руках. Залишайте заявку на участь вже зараз.